Всім привіт! Давайте передамо таку інформацію, що передає вам ваш рід. Особисті розклади, матриця судьби, обучення, чистки, наставничество, амулети. Звертайтесь в особисті. Що передає вам ваш рід? Вам рід вас передає, що вам іде подарок. Подарок іде за те, що ви пройшли такий рівень мести, що ви не мстили. Подарок за те, що ви не мстили. Це буде у вигляді зняття вашої клітки на фінанси, яку ви ставили самі собі. Рід вам передає, що ви літаєте трошечки в ілюзії на рахунок заборон своїх фінансів, заборон своїх в любовній сфері, що ви самі собі поставили цю клітку, що знімаєте цю клітку з себе. Це ваша ілюзія, її насправді нема. Що ще рід передає? Рід передає, що до вас іде любов. Іде до вас любов. Іде до вас любов. Це коли ви знімаєте свої ілюзії, штори, до вас іде любов. Любов іде з дитинства або йде дитина. Або з дитинства, або дитина йде. Угу. Що ще нам рід передає? Рід вам передає, професія вам відкриється. Та, яку ви любили з дитинства і ваша по любові. Там потрібно буде, советують вам холодний розчот, щоб не все так наївно було. Має кошти зароблятися. Когось чекає переїзд або приїзд подружки, друга. Більше всього, що переїзд. І там ви можете зустріти нового чоловіка. І це, до речі, може бути вам як з неба на голову клац. І це, до речі, може навіть бути ваша любов з дитинства.
Якої вже можуть бути зняті окови на голові та клеточка, і та людина вам може дати вам дуже хорошу інформацію, яка вас перепрошиє, зніме, поможе вам знімати вашу, виведе вас з ілюзій. Бо ця ситуація, яка у вас зараз є, вона вже трохи впливає на ваше здоров'я. І то добре впливає на ваше здоров'я. Головні болі, з ногами проблеми. Род каже, щоб ви вийшли з режиму служанки. Щоб ви вийшли з режиму служанки. Зараз вам може бути обіда. Повірте в себе. Повірте в себе, вам буде подарунок. Вам буде подарунок від якоїсь жінки. Подарунок від якоїсь жінки буде. Що ще вам рід передає? Рід, що ще передаєш для людини? Чекайте письмо. Чекайте письмо, буде написане. Людина пише вам таке письмо, яка дволиця і не вміє бути одною. Може вам писати письмо та людина, яку ви любили, а та друга половина, з якою ви посварені. То ця людина вам може писати письмо. З якою вже ця справа вже затягнулася, вам вже тяжко настільки стало його нести шину. Чоловік міг бути скупий на емоції, скупий міг бути на фінанси, з якими колись могли, наприклад, дерево садити, хату будувати. Був магічний вплив на цю людину. Був магічний вплив зі сторони по жіночій лінії. На любовну сферу, кажуть родичі, було вплинуто було на удачу і на любов. Питались забрати вас любов і вашу удачу. І що род зробив? Род відправив вас в отдых. Ви можете допомогти людині, ну, типу, допомогти людині, не помагавши. Отак. Така допомога може бути, навіть не помагавши, вже допомога йде. Ну і род каже, що ви взяли, проаналізували цю ситуацію, яка у вас зараз є, і взяли його здравим смислом, щоб обдумали все, зробили самоаналіз. Що та біль, яка була, вона була у вас обученням, щоб ви взяли ті уроки, які вам давав вас кривдник, взяли його в учителя, що це був ваш учитель. І вам потрібно просити обіди. Про обіди, да, що ви були служанкою, грубо говоря, прислужували. Угу. І закрили це питання на рахунок жертви. Пам'ятайте, що чекайте, читайте трикутник Карпмана. Жертва, агресор.
І спасатель. Так, що вам рід рекомендує? Що вам рід рекомендує? Давайте запитаємося, що рекомендація для людини від роду. Убрати хитрих людей, жадних людей. І це більше всього зв'язано з сім'єю. Хитрість, підлість, сімейні теми, жадність людей. Получається, що люди навіть могли, типу, вийти на другий рівень, там, купити вже машину, купити хату, а ще бути скупими. То щоб ви це мали на увазі. Що це їхня програма, це не ваша програма. Виходьте з цієї програми. Вам рід передає, що ви будете стояти перед вибором. Що ви якраз ця ситуація вся веде вас до вибору. І вибір буде стояти у вас з прошлого життя, де було не пройдено, людина не вміла робити баланс між темними і світлими сторонами своїми. І між чим буде? До речі, наказання за це людина буде получати, що не вміє балансувати між темними, перевищує постійно світлого, получає темним. І буде йти між вибором собою, своєї душі, вибор любові. Ну да, тут бачите, виходить, що род вас передає, що вам неізбіжно до цієї розвилки дойти без духовної смерті. Получається, що духовна смерть вас неминуемо чекає, ну, приймайте. Духовна смерть – це, по-перше, і наказання, і бумеранг ви получаєте. Хтось получає бумеранг, це говориться вам. Наказання за або невтримання жіночої сили, чоловічої сили. Ну, це і чакри нижні, зрозуміло, да? От. Там немає порядку, і за того приходить наказання. І тоді, коли ви виберете вибір, вам рекомендують вибирати любов до себе, любов в парі, йти в пару, там, де є любов, і тоді ви будете під защитою вищих сил і свого роду. Там і фінанси появляться у вас. Но без ігор, без маніпуляцій, без схем це треба робити. Бо тому що будете наказані. Два мужчини. Дві мужчини, дві жінки. Буде вибір, дві мужчини, два мужчини, дві жінки також буде вибір. То ви маєте вибрати одну людину по любві, і щоб у вас не було треугольників. Так вам рекомендують ваш род, щоб не було треугольників. І збігайте треугольників. Убирайте треугольники. Це ваш тягнеться з прошлого життя. Треугольники любого виду – ето зло. Пам'ятайте це. Приймайте інформацію.